З веснянками, гаївками, обрядовими хороводами та задля доброї справи в університеті короля Данила відбувся студентський великодній фест.
Ой, весно, весно, весно чудесна, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами, полем лугами погуляй з нами, над білим садом сивша радо.
Яскраве дійство розпочинають на подвір'ї університету з відтворення української традиції водити гаївки. Обрядові пісні тут співають усі від малечі до студентів та навіть спеціально запрошених на фестиваль колективів.
Дуже добре, що в нас, в українському народі, є така гарна традиція водити гаївки і веснянки. На жаль, зараз мало зберігають цю традицію, тому ми намагаємося відтворити, щоб передати це у спадок нашим майбутнім поколінням. Будемо відтворювати такі гаївки. Ми кривого танцю йдемо, соловейчко сватку, царівна, грушечка, будемо водити жучка, вербова дощечка. Також ми привезли із Богородчан колектив «Барвисток», який відтворить сьогодні нам цю красу такого великоднього дійства гарного.
Тут розпочинають і другу частину свята. Студенти кожної зі спеціальностей підготували свій окремий великодній кошик, аби представити його на загал. У Марії він особливий – дерев'яний та інкрустований бісером. Той, із яким щороку її родина ходить до церкви, а всередині усе, що традиційно кладуть туди на Гуцульщині.
Крашенки, далі ковбаси, м'ясо. Це, я думаю, це завжди у кожного є. Пасочка, це святе є, це завжди повинно бути. Завжди ми ставимо або писанки, або крашенки. Особисто в моєму селі це писанки, я родом з Соколівки, Косівський район, це є писанки, дуже мальовничі, ручної роботи, і вони дуже гармонійно виглядають.
А далі запрошують усіх гостей на частування великодніми наїдками. Дрес-код тут – вишиванка, а вхід за будь-який донат для Збройних сил України. І справжнє розмаїття кулінарних традицій на столах. Тут і сирні коники, і холодець з цвіклями, і мішанина. Хоч для Косівщини, звідки родом Олександра, ця страва і не притаманна.
Наша мішанина з бринзи, з шинки, ковбаси, яєць і сиру. Насправді я не знаю, як мішанину тут готують, тому що в Косівському регіоні немає такого поняття, як мішанина. Воно дуже рідке, дуже рідко зустрічається. У нас після церкви все як завжди, у нас немає нічого такого. Є один звичай такий: перед тим, як іти вранці до церкви, в миску наливають воду, кладуть гроші, зазвичай монети і писанку, і люди цим вмиваються. Також тваринам, своїм улюбленцям є звичай давати свяченої паски.
Такий студентський великодній фест в УКД проводять вперше та вже сподіваються, він стане традиційним. А вже завтра тут стартує конкурс веснянок та гаївок серед школярів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.